Майже місяць ремонтних робіт на вулиці Оболоня позаду. Комунальники доводять до ладу тротуари, облаштували бордюрний камінь, планують встановити поребрик зі сторони житлових будинків. За проїжджу частину поки не беруться. Досі основна робота за водоканалівцями.
Продовжити прокладання інженерних мереж. Я думаю, що на рівні 3-4, ну 5 днів ми повинні завершити прокладку і приступити до заміни врізок. Врізки також до житлових будинків потягнуть, ну, немало часу, дні 3-4 ми повинні були завершити. Значить, в загальному, якщо за 9 днів ми завершимо заміну інженерних мереж силами водоканалу, ми тоді зможемо приступити до виконання влаштування <clears throat> дорожнього одягу.
Проїзд дозволяють не лише будівельній техніці, а й водіям, для яких це єдиний заїзд до вулиць Тихої і Юрчака. Повністю вулицю перекриють згодом, коли візьмуться за дорожнє покриття. Працюють без вихідних, каже Олег Вітик, бо вкластися мають, як і запланували, до 10 листопада. Аби тільки погода сприяла і грошей вистачило. Зекономити вдалося на ремонті інших вулиць Збаразької та Карпенка. Ці гроші підуть на капремонти міських дворів. Впоратись хочуть до настання холодів.
Ми повинні ще цього року зробити проїзд Лукріновича Бродівська, розпочати роботи на вулиці Чалдаєва, 12, зробити капітальний ремонт Галицької, 52, розпочати на Дружбі 7, тільки бордюр, правда, зняли, завершити роботи по Симоненка 6 і завершити роботи по Курбаса 6. Також зробити міжбудинковий проїзд 15 квітня, вулиця Бойчуків.